Ми дуже готувалися до цієї зустрічі. Готувалися показати все те, що може надати столичний університет імені Бориса Грінченка. Наш університет не стоїть на місці. У нас щорічно відбуваються і зміни в тих же освітніх програмах, або з'являються нові освітні програми. Ми піклуємося, щоб ви дійсно отримували гарні знання. Ви не пошкодуєте, якщо ви оберете наш заклад вищої освіти. Ласкаво просимо в майбутнє до нашого університету.
Дорогі гості, в університеті постійно працює приймальна комісія. І вам, крім такого великого дня відкритих дверей, можна онлайн записатись на індивідуальний день відкритих дверей в цьому корпусі або в іншому корпусі, якщо ви хочете познайомитись з якимось факультетом. Прийшовши в цей університет, ви однозначно залишаєтесь свободною людиною. Тут поважають вас, тут поважають вашу думку, розуміють, і це дуже важливо сьогодні в житті. Університет Грінченка відрізняється від багатьох університетів тим, що ми справді сучасний заклад, не перероблений радянський під сучасні умови, а ми, по суті, створений європейський заклад. І це заклад, який дійсно думає про майбутнє України. Той, хто пов'язує своє життя з Україною, ми чекаємо вас в університеті Грінченка.